Всіх вітаю, що в нас сьогодні буде на огляді? Смарт-годинник від Blackview R тридцять Max. Це класні, круті бюджетні годинники від Blackview. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки, огляду і тесту.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra тридцять E з ємністю три тисячі міліампер. Ціна одного акумулятора сорок п'ять гривень, опт тридцять гривень. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку трошки історії. В мене багато було вже годинників від Blackview. Саме що я більше хочу відмітити, це в мене останній був оцей типа Military дабл ю сімдесят Pro, якось так він називався. Це класний крутий годинник і ікс двадцять. Топчик за свої гроші. Годинників Blackview все в середньому цінова категорія, ось такі смарт-годинники. тисячу, тисячу двісті, тисячу сто гривень, залежить як візьмете, там з купонами, скидками і так далі. Це в нас вийшла новинка R тридцять Max. Давайте ми сьогодні ми її розглянемо, подивимося, що зробили такі Blackview. Я її вже розпакував, але зараз законектимось до телефона, покажу вам, що йде в нас в комплектації. Сам годинник, ну гарно він виконаний. Ось така презентабельна упаковочка, можете комусь на подарочок або собі любимому. Бачите, все гарно, коробка, ну, презентабельно зроблена. Давайте ми її відставимо. В комплекті самі козирні, я вам чесно скажу, самі класні, самі козирні ремінці. Оце в Blackview, оці тканеві. Подивіться сюди, у мене на коспеті, ось це Blackview. Я його вже тягаю і тягаю. Щоб ви розуміли, це дуже класний, комфортний ремішок. Рука не потіє, він типу синтетично-тканевий, отакого плану. Дивіться, тут також є в комплекті, Blackview постійно дають, мені це подобається. Також зарядка у нас магнітна, ось така стандартна. І сам годинник з ремішком також десь силіконовим. Також в них силіконові ремішки класні. Виконаний гарно. Тут у нас метал чи пластик. Внизу у нас, здається, метал, а тут у нас йде пластик. Оце в нас пластик. А ну зараз глянемо, чи він весь пластиковий. Та добре, що весь пластиковий, бо метал, подивіться, що в мене з коспедом. Дивіться. От він вже теж тут покоцаний. Ну, блін, я в селі роботи купа маю, по майстерні роблю. Я ніколи його не знімаю. От цей годинник ніколи не знімається з руки. Цей годинник е, зробили пластиковий. Так, це пластик. І це добре. На мою думку, добре, тому що пластик чорний, так не буде видно коцок. Бо тому що якщо метал от так мальований, от як в мене, бачите, він вже видно, що він тут покоцаний. Тут того не буде видно, у нас тут розташований динамік, е, розташований мікрофон один і другий, чи що мені здається. І що мені сподобалось в Blackview, що вони до таких годинників додали ліхтарик. Ліхтарик на останньому годиннику, що я робив огляд, ну він лупашить, я вам говорю, дай Боже. Ліхтарик — це класна штука, тому що підсвітити, ключі і так далі. Тут у нас така кнопочка, зараз ми провіримо, вона працює. Ні, вона не працює, просто кнопочка, як крутілка, і кнопочка назад. Ну гарно, супер зроблено. Швидкий з'єм ремішків, тобто ти нажав, поміняв ремішок. І екранчик, я вам скажу, досить великий. Ось так прирівняти, великий, великий на руку.
Супер, ремішок. Ну, ремішок дуже приємний, класний. Добре, це відставляємо. Що ще в нас є? Буклетик. Давайте почитаємо характеристики. Комусь випаде за дев'ятсот гривень, комусь за тисячу, комусь за тисячу сто. Люди ікс двадцять, коли в мене в телеграм-каналі писали, коли вийшов ікс двадцять, годинник брали за п'ятсот, за шістсот гривень смарт-годинник. І я свої розіграв, ар шістдесят в мене був, я розіграв, ікс двадцять я розіграв між підписниками. Ну от напишіть, будь ласка, коментар, хто виграв в мене годинник і як він служить. Користується, все супер, акумулятор тримаю. Тут вони заявили, що в цьому годиннику акумулятор буде тримати шість днів. шість днів, але як ви повирубуєте ці всі налаштування, цей е, серцебиття і так далі, він може до два тижні тримати. Бо у мене знайомий ікс двадцять має, батарея також триста п'ятдесят міліампер, то він каже, в нього тримає до двох тижнів. Я повирубав, мені що потрібно, каже, щоб були, приходили повідомлення, якісь е, година, і все, більше мені нічого не потрібно. Час від часу підняти трубку, щось сказати, відповісти і так далі. Це класно, тому що годинник для того і створений, щоб ти підняв, сказав, я зайнятий, передзвоню, вони тебе почули, зрозуміли. Чути в них нормально, люди тебе чують нормально, абоненти в цих годинниках Blackview, то що динаміків не вистачає на вулиці. Це в всіх годинниках, це не тільки Blackview, це оцей коспет за п'ять тисяч гривень, годинник. Він також на вулиці погано чути, треба прислуховуватися. Так що ще не зробили, блін, виробники такого потужного динаміка, щоб ти на вулиці там шум машини і так далі було добре чути. Дивіться, по характеристиках, що в нас тут написано, давайте ми відкриємо буклетик. У нас тут дуже великий буклетик на різних мовах. Blackview вже пора ставити українську мову. Українська мова, до речі, на годиннику є. В інструкції також треба ставити українську мову. Дивимось, що в нас тут по характеристиках по самому годиннику. Розмір екрану один дев'яносто один, час зарядки в нас дві з половиною години, ємність акумулятора триста п'ятдесят міліампер, тримає він типу до шести днів, водонепроникний до десяти метрів. З Blackview я і в басейні купався, і в ванні, і в душі. Коротше, вони не бояться води, це сто відсотків класні годинники. Ширина ремішка в нас двадцять два міліметри, матеріал екрану глаз, робоча температура, функції і так далі. Тут же розписано більш детально, як налаштовувати. Ну, тут нічого складного нема. І працює з додатком DaFit. DaFit дуже популярний додаток до смарт-годинників. Коротше, також тут скануєте ку ар-коди, можете додати додатки, ну все по стандарту. Налаштовуєте цей годинник. Зараз я вам, в принципі, покажу по налаштуваннях. Інструкція дуже велика, можете бачити. Так що давайте складаємо. Зараз я вам покажу по керуванню, налаштуємо, включимо його і налаштуємо. Добре, давайте я підв'яжу до телефону. Ну що, під'єднав я до телефона. Додаток у нас називається DaFit.
Е, Dafit працює, я вже раз показував на годиннику, ти можеш зв'язувати, наприклад, е, з айфоновськими додатками там по здоров'ю. Ви задоволені нашим додатком? Задоволений. Ось діяльність. Зараз подивимось, не зараз, зараз подивимось на годинник. сімдесят сім відсотків годинник у нас заряджений. Що по додатку? Тут все просто, як всіх смарт-годинників. Налаштування, додаєте контакти, оновлення. А ну дивимося, що є оновлення. Оновлення останнє. Далі обслуговування клієнтів, зйомка. Давайте в інші налаштування зайдемо. Мова українська, автоблокування можете обирати собі до тридцяти секунд. Я зараз поставлю на тридцять, тому що зараз ми будемо його цокати, я вам покажу. Економія заряду, є функція погода, погоду підтягує з телефону. Здоров'я, пульс впродовж дня тридцять хвилин ви можете включити, можете виключити. Оце вам з'їдає акумулятор. Якщо ви оці активності здоров'я виключаєте, ну він буде тримати до двох тижнів, я вам чесно скажу. Е, далі, що в нас? Автоблокування, мова. Далі назад. Знайди пристрій, будильник, світовий час, зйомка, електронна карта, інші оновлення, обслуговування клієнтів. Також різні додатки, фітнес-програма можеш качати. Я вже казав, оця Dafit програма дуже крута. Далі вкладку нажимаємо, скільки кроків, сон і так далі, вагу, тут все заповнюємо і все працює. Тут профіль, мета, здоров'я, страва. Також, бачите, підв'язується до, підключитися до програми Strava, хто знає, що це за програма Strava. І про Dafit. Бачите, оцініть мене, оновлення і так далі, до бета-версії. Ну, тут навіть якесь оновлення є. Е, оновлено, все добре. Коротше, по додатку я вам все показав. По самому годиннику я вже вам показував, дуже виконаний, дуже гарно. Е, ага, заставочки я вам не показав. Так, заходимо на годинник. Дивіться, в нас е, ось тут циферблати, кажу екрани, циферблати. Тут ти можеш сам редагувати, встановити. Є тема, є теми встановлені, ти можеш їх обирати прямо на годиннику. Ось дивіться, зажимаєте, тримаєте, і тут є вже встановлені, ти собі вибираєш, який ти хочеш екранчик. Ось такий мені подобається, бачите, тут відмальовуються кружки активності, дата, час і так далі. Також заходимо сюди, галерея циферблатів. Оцей циферблат мені дуже сподобався. Бачите, нажимаєте, тема вже е, активувалась. Все супер, мені оце от більше подобається, до речі. Або ця, е, напишіть в коментарях, це дуже крута виглядає. Тайм, калорії і або ця. Оця як в, в Apple Watch. Бачите, оцього. Давайте ми активуємо його. Ось так. Оце як в Apple Watch. Дуже круто. Або ця, або ця. Давайте цю виберемо. Ця навіть красивіша. Е, циферблати. Заходимо в циферблати. Блін, до кольору, до вибору, народ. Вибирайте все, що хочете. Тут того добра більше, чим потрібно. Добре, з циферблатами вам показав. Давайте перейдемо до самого годинника. По керуванню. Стандартно, як всіх смарт-годинників, ну і в Blackview, бо в мене більшості були на огляді Blackview. Зверху вниз панель задачності, можеш перейти в налаштуваннях, ліхтарик, економія батареї, е, вилити воду, якщо ви його зануряли, натискаєте, воно видає звук. Чуєте?
Воно звідси вибиває воду. Ну, якщо залишилася там вода на динаміку і так далі. Це ми зрозуміли. Далі, режим не турбувати, яскравість екрана. Подивіться, який яскравий екран. Це наполовину, щоб ви розуміли, освітлення в мене досить багато. Десь приблизно вісімсот-дев'ятсот люмінів. І ось так, дивіться, яка яскравість. Я все беру, от навіть в всіх годинниках, от навіть при сонці, при такому яскравості в п'ятдесят відсотків, при сонячній погоді, ти нормально все будеш бачити. Добре, йдемо назад. Е, ліхтарик. Блін, от ліхтарик лупашив очі. Я вам сьогодні, я виключу світло, я вам сьогодні покажу. Це навіть на сто відсотків, дивіться. Ліхтарик просто, подивіться, як б'є. Е, є моргання, ось так. Ну супер, ну от ліхтарик додали Blackview в цей годинник, це бомба, реально. Давайте виключимо його. І тут можеш додати плюс. Бачите, включати. Давайте ми його включимо. Ну, просто лупашить, давайте виключимо. Ліхтарик, все супер, все працює, без проблем, чітко показано в нас, що телефон зв'язаний з годинником, все чікібар, як то кажуть. Нижче, нижче гортаємо вниз, тут мені відображається, мені приходить з Лібре цукор малого. Це класна штука, на цьому годиннику у мене також тут є, бачите, тут показує цукор, який був цукор малого. Що мені такі годинники потрібен, щоб моніторити, який цукор малого. Добре, давайте назад. Сюди листаємо, тут також типу швидкі задачі, погода, налаштування, тренування, телефон, може з нього дзвонити. Дзвонити, чути тебе, чує абонент тебе добре. Ну, динаміків, я кажу, всіх годинників не вистачає. Ти по ньому можеш розмовляти, тобто сказати щось, я передзвоню або пізніше дзвонимося, декілька слів, без питань. Блін, більше нічого не потрібно, чесно вам скажу. Далі йдемо сюди. Тут наша діяльність, тут все буде писатися, ваші кроки, калорії, вправи і так далі. Графіки малює, бачите, ну, все супер. Далі. Гортаємо далі, діяльність, серцебиття по стандарту. Тут показує діапазон, бачите, він вимірює. Також кисень в крові вимірює. Також це в нас сон, моніторить сон, непогана штука, скільки ти спав. Плеєр ти можеш переключати собі прямо з годинника, щоб ти не діставав з кишені телефон. Хочеш переключити музику, пауза, плей, стоп і так далі. З цього годинника ти можеш це робити. Далі погода, хмарно, але сонце двадцять сім градусів на кінець, і тиск. От, класно, що вони додали, бо в ікс двадцять ар шістдесят цього немає тиску. Він вимірює типа тиск приблизно, щоб ви орієнтувались. Тут воно не показує там сто двадцять на вісімдесят і так далі. Тут воно показує, ти собі от виміряєш цей тиск, і воно тобі показує, наприклад, середній, високий, бачите, розслаблений, нормальний, середній, високий. Коротше, в тому районі. Ну, міряє воно так собі, приблизно. Це, типу, якщо ви себе погано чуєте, можете нажати і подивитись, ага, показує, що типу середній або вище середнього, тоді зрозуміло, що у вас там тиск. Далі в нас додати програми, ти можеш додати все, що ти хочеш. Тут а секундоміри, Ігри є, бачите, калькулятор можна додати, оці віджети. Е, що я вам скажу? ейч ді якість, класний екран. Це в нас екран T F T, це не AMOLED екран. Ну і, блін, ну що ви хотіли за таку ціну? Добре, далі, що, йдемо по менюшці. Діяльність, телефон. Е, тут ви можете додати так же само, що я вам показував на швидкій панелі. Все це же саме, сон, ліхтарик. Е, що тут, тут ще можна налаштовувати? Дивіться, оця крутілка не крутиться. Просто це нажимати. Секундоміри, відстеження циклу, це для жінок, гра. От мені подобається в Blackview ігри. Дивіться, тут у нас є три ігри. Стрілялка, оце я сам грав на Blackview, я вам чесно скажу. Прикольна шпілька. Якщо навіть як ти десь чекаєш, можеш посидіти, поіграти ігри на годиннику. Світовий час по налаштуваннях. Давайте перейдемо. Все стандартно, дисплей. Яскравість обираєте, speed, через який час, сам годинник, ти вибираєш тут також оці дисплеї, які ми вибираємо. Давайте назад зайдемо, ще раз зайдемо сюди. Бачите, виходить, коли ти вибираєш дисплей, виходить. Blackview це не пофіксили дисплей. Е, меню ти можеш налаштовувати, яке ти хочеш. Бачите, менюшок тут багато. Ну, я по стандарту вибираю, мені саме більше. Є по кругу, є ось таке, як в Apple Watch. Давайте ми візьмемо це. Бачите, ти собі можеш тут обирати програми. Но е, по факту я вам скажу, мені саме краще подобається ось налаштування. Е, екран, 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 екран. Де в нас дисплей? Мені саме краще подобається таке, як було. Ось таке, прокручуєш, це дуже комфортно. Блін, куди? Давайте ми тут швидке зайдемо, бачите, ось так. Дисплей е, і меню. Давай. Блін, знов назад я вийшов. Ну, що ти йому скажеш? Сюди дисплей, меню. Меню, сюди, сюди. Отут. Оце во меню саме краще, я вам чесно скажу. Все, це ми вибираємо. Давай, давайте назад. Заходимо в налаштуваннях. Дисплей ми подивились, вібрації та дзвінки. Ти можеш вибирати вібрації та дзвінки. У мене вібрація та дзвінок, або тільки вібрація, або без звуку. У мене вібрація та дзвінок. То це також вам зекономить акумулятор. Далі. Час е, слабкий вибираєш, які вібрація, потужні і так далі. Назад, назад. Не турбувати, сповіщення на екран. Е, на екран. Е, Далі енергозбереження, телефон, карта, виберіть мову, система, інструкція, система, завершити скидання, властивості, ку ар-код додатку, щоб скачати додаток, назад, версія прошивки, повністю вся версія, ось так це все в нас виглядає. Також, як додати, щоб вам на телефоні покажу додатки додати, щоб все приходило. Заходимо в сповіщення сюди. І в сповіщеннях ви вибираєте, з яких додаток, щоб вам приходили повідомлення, от бачите, на ваш годинник. Знизу ви гортаєте, дивитесь повідомлення з якихось додатків, щоб вам приходили. Хочете включити, з яких приходить, хочете, з яких, щоб не приходило. Telegram, там, я не знаю, Instagram, Facebook і так далі. І також включаєте інші, якщо ви хочете другі додатки, або додати там я вам з Ютуба і так далі.
Е, коротше, по тому всьому розказав, тут нічого складного нема. Налаштувати цей годинник, ви сядете там хвилин двадцять-п'ятнадцять, ви собі підлаштували, вділи на руку і собі користуєтесь. І він виглядає реально не на тисячу гривень, дуже класно, дуже, дуже презентабельно. І я би не сказав, що це T F T екран, і виглядає він AMOLED. Чесно, ну блін, і розширення досить велике. Давайте ми його вдінемо на руку. Я ще вам покажу, як він світить. І давайте зараз я вийду зараз сьогодні сонячний день, і я вам покажу, як в сонячний день видно на сонці. Виключаємо світло в майстерні, повна темнота, тільки телефон. А, блін, що в мене тут світиться? Давайте виключимо повністю. Ось так. Коротше, повна темнота, чекайте, бо нічого не бачу. Включаємо ліхтарик. Дивіться сюди. Ось так, на максимум. Показую. Ліхтарик, це в нуль п'ять. В нуль п'ять. Хто дивиться мої відео, мій канал знає, що цей режим в нуль п'ять показує, як в реальній світі ліхтарик. Ну, я вам чесно, в, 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 я в Аврори за сто гривень навіть ліхтарика такого яскравого не купляв. <laughs> Дивіться, як він світить. Тепер в нуль один це буде ще яскравіше. Отак в нуль п'ять камера зараз стоїть, це реально, як воно знімає, це реально, як він світить. Тепер дивіться в нуль один, оце ще яскравіше. Бачите? А це в нуль п'ять. Так що цей годинник вартує купити тільки за цей ліхтарик, я вам чесно скажу. Просто йдеш, ти можеш когось осліпити, я вам чесно скажу. Так, дивіться сюди. Моргання, оцим морганням так точно поосліплюєш людей. Так що штука козирна, я вам чесно скажу. Ну, блін, класні годинники. Давайте йдемо на вулицю, давайте я включу світло, бо тому що темно зовсім. Софтбокс, включаємо, є. Йдемо на вулицю, зараз вам покажу, як на сонці видно. Це екранчик ми давайте ставимо в п'ятдесят відсотків. Так, друзі, на вулиці вітер, може мікрофон шуміти, бо в мене немає цього. Дивіться, п'ятдесят відсотків. Ось так я все бачу. Дивимося сюди, сто відсотків. Екран яскравість показує п'ятдесят відсотків. Пряме сонце. Я вон окуляри аж надів. Пряме сонце, бачите, ось так виглядає. Все ти добре бачиш, годину бачиш. Тепер сто відсотків при сонячному. Все просто прекрасно видно, сонце світить. Дивіться сюди. Шикарно видно. Воно просто відблискає, але я добре бачу краще, ніж на камері. Давайте в нуль один візьмемо, зараз будете бачити краще. Ось так. Ось так це все виглядає, так що годинник просто бомба. Я вам чесно скажу, за таку суму топчик на подарок собі вогень. В загальному, що, друзі, я реально вам рекомендую цей класний бюджетний годинник. Ви не пожалієте, він не коштує всіх грошей, тисяча гривень там, чи тисяча з копійками, можливо, воно і дешевше взяти. Він реально коштує з кожної своєї копійки, тому що він тиждень це твердо тримає. Я ці годинники провіряв. Е, якщо ти все включиш, він там буде тримати три-чотири дні в тому районі. Залежить, що повключаєш, якщо екран на максимальній яскравості, там два-три дні він буде тримати із всіма функціями. А так, просто топчик. Посилання на цей годинник залишу в описі під відео. Ви, в свою чергу, пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава З С У, і всім до наступних відео.